Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам розкажемо про відомий велосипед для юних райдерів від всесвітньо відомого бренду Merida, а саме про модель MATTS J двадцять чотири. Це універсальний підлітковий велосипед, спроєктований для задоволення потреби активних підлітків, які бажають кататися як міськими вулицями, так і гірською місцевістю, із заниженою верхньою трубою для полегшеної посадки, амортизаційною вилкою і сучасною трансмісією, байк являє собою ідеальний вибір для досвідчених юних райдерів з ростом від ста двадцяти дев'яти до ста тридцяти семи сантиметрів. Володіючи гнучкістю і універсальністю, MATTS J двадцять чотири забезпечує комфорт і впевненість в управлінні в різних ситуаціях. Також ми розповімо про версію з жорсткою вилкою MATTS J двадцять чотири плюс. Також вона має декілька незначних відмінностей, про які ми розкажемо далі. Огляди на інші підліткові велосипеди від всесвітньо відомих брендів ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама зроблена з алюмінію з використанням технології баттінгу та гідроформінгу, що робить її легкою, але водночас міцною та більш керованою на вузьких стежках. Занижена верхня труба забезпечує легкість посадки та спригування, що є ключовим фактором для молодих райдерів. До того ж, рама адаптована під колеса максимальною шириною дві цілих чотири десятих дюйма та обладнана безліччю точок кріплення для багажника, повнорозмірних крил і фляги для води, пропонуючи максимальну індивідуалізацію під потреби та стилі катання підлітка. Приємний аксесуар у комплектації – підніжка. Її використання помітно спрощує паркування велосипеда на будь-якій плоскій поверхні. Пружинна вилка ес ер Suntour ікс сі ті джей ар ді ес з ходом п'ятдесят міліметрів адаптована для підлітків, надаючи оптимальний баланс між керованістю на міських дорогах і можливістю подолання легкого бездоріжжя. Вона забезпечує плавне поглинання ударів і нерівностей, підвищуючи комфорт і впевненість при їзді. Ця вилка має технологію Preload для налаштування сили стиснення вилки. А на версію MATTS J двадцять чотири плюс встановлена жорстка вилка, що виконана з алюмінію. Колеса діаметром двадцять чотири дюйми оснащені покришками Kenda Small Block шириною одна ціла дев'яносто п'ять сотих дюйма з універсальним шипованим протектором, що забезпечує хороше зчеплення як на асфальті, так і на легкому бездоріжжі. На MATTS J двадцять чотири плюс встановлені покришки шириною дві цілих чотири десятих дюйми.
Це значна ширина, навіть за мірками дорослих байків, забезпечить необхідний рівень комфорту зі згладжування нерівностей, а протектор з низькопрофільних шипів на центральній частині буде давати хороший накат. Подвійні алюмінієві протиударні обода підвищують міцність і стійкість до деформацій, гарантуючи довговічність і надійність коліс під час активної їзди. Ідеально підібраний розмір коліс сприяє поліпшенню маневреності та накату, роблячи лінійку MATTS J двадцять чотири оптимальним вибором для підлітків, які шукають універсальний і надійний велосипед. Втулки алюмінієві з промисловими підшипниками, колеса кріпляться на ексцентрик. На MATTS J двадцять чотири встановлені дискові гідравлічні гальма Tektro M двісті сімдесят п'ять, а на плюсовій версії гальма бренду Power D S сто. Гідравліка забезпечує високу потужність гальмування і не залежить від погодних умов, що робить їх надійним вибором для різних пригод. Ці гальма потребують мінімального обслуговування завдяки автоматичному підведенню колодок до ротора в міру їхнього зношення, забезпечуючи тривалий термін служби та постійно високу ефективність гальмування. Така система гальмування додає впевненості в управлінні велосипедом, даючи змогу молодим райдерам зосередитися на задоволенні від їзди. Обидві версії обладнані ста шістдесятиміліметровим ротором спереду і ста сорокаміліметровим ззаду, що буде з надлишком вистачати для підлітка. Елементи керування грамотно підібрані під підліткові антропометричні параметри. Нешироке шістсот двадцятиміліметрове кермо кріпиться на шістдесятиміліметровий винос з підйомом п'ять градусів. Винос можна встановлювати у двох положеннях – підйомом вгору і вниз. Таким чином вийде підібрати комфортну посадку саме для вашої дитини. Також використано сідло Merida Expert підліткової серії J R з вужчою шириною для відповідності сідничним кісткам дитини.
Використовуй при замовленні промокод SALE та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Merida, а також інші брендові моделі, або консультанту в магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять.
Трансмісія на вісім швидкостей складається з компонентів аматорського рівня Shimano Altus, пропонуючи молодим райдерам оптимальний діапазон передач для різних умов їзди. Задній перемикач із широкою рамкою збільшує жорсткість і міцність системи, що важливо для підтримки точності перемикання під навантаженням. Касета від Sunrace з універсальним діапазоном одинадцять тридцять два полегшує педалювання в гірку та прискорення на рівній дорозі. Тригерна манетка з дисплеєм, що легко читається, забезпечують комфорт і зручність під час перемикання, роблячи процес інтуїтивно зрозумілим навіть для велосипедистів-початківців.
Встановлені шатуни Merida Expert G R з зіркою на двадцять вісім зубців. Вона покрита пластиковим кожухом, завдяки якому знижується ймовірність забруднити одяг. Merida MATTS J двадцять чотири та двадцять чотири плюс – це дуже круті та надійні підліткові велосипеди на двадцятичотирьохдюймових колесах, ідеальні для поїздок на свіжому повітрі всією сім'єю або для безтурботного проведення часу з друзями. Вони зібрані з якісних компонентів і підійдуть як для спортивних тренувань на бездоріжжі, так і для звичайного катання у місті. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!